Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я світло для світу. Господь говорить, хто піде за мною, той світло життя буде мати. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
І сталося, коли Ісус наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке? Йому сповістили, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. А ті, які йшли попереду, суворо намагалися, вимагали від нього, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: Сину Давида, помилуй мене. Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Ісус же сказав: Господи, щоби я прозрів. Ісус сказав йому: Прозрій, твоя віра спасла тебе. І він відразу прозрів і пішов слідом за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Дорогенькі наші любі в Христі, парафіяни, Божі діти. Євангелія Луки не написала, як звати, яке ім'я цього чоловіка, якого Господь зцілив, дав йому прозріння. Інший євангелист пише, що він називався Вартимей. Тут є таких пару моментів, на які варто звернути увагу. По-перше, що Коли Ісус проходив, цей сліпий чоловік чув якийсь шум, що щось відбувається, і те, що почути, те, що відбувалося біля нього, він не знехтував цим, але використав цей момент. Тобто можливість зловити цю хвилинку, яка може спасти ціле життя. Це дуже важливо є для нас, людей віруючих. Ми не раз думаємо, чи зробити це, чи не зробити, сказати комусь щось, чи змовчати. Маємо якусь таку думку помолитись, думаємо, а може пізніше. От, власне, цей момент потрібно не змарнувати, використати хвилину такого натхнення. Друга справа, коли він приходить до Ісуса, його приводять, Ісус запитує, що тобі зробити, що ти хочеш, щоб я для тебе зробив. І, здається, це питання якось так не потрібно було казати, тому що Ісус бачив, що людина є сліпа, незряча. Але чому запитує? Тому, щоб цей чоловік проговорив, сказав вголос. А коли ми вголос говоримо, то ми говоримо комусь і собі, відразу себе чуємо. Чому, наприклад, глухонімі не говорять, бо вони не чують того, що вони кажуть. Потрібно для зцілення проговорити свою ситуацію. І він каже, я хочу прозріти. І тоді Ісус каже, твоя віра тебе спасла. Як важливо є, щоб ми мали таку віру, яку помітить Господь. Віра, яка нас проводить через різні труднощі, якісь лабіринти несміливості, десь ми сумніваємось, але віра проводить нас через це все, аж до самого Господа. І в кінці написано, що він пішов за Ісусом, став його учнем. Очевидно, не був він апостолом. Знаємо, що Ісус мав багато учнів, Євангелія нам каже сімдесят два. І одним з них це був Вартимей, той, хто прозрів. Але теж він прозрів, бачачи, прозрів духовно, тому що було багато людей, які мали зір, які бачили, чули, слухали Ісуса, але написано, що вони говорили, це важка мова, хто її може слухати, і відходили. Бачили Ісусові чудеса і теж відходили. І, наприклад, молодий хлопчина, який прийшов запитувати Ісуса, що зробити, щоби спастись. Господь каже, продай все, що маєш, роздай бідним і йди за мною. І він бачив цю ситуацію свого багатства і боявся піти за Ісусом.
А цей чоловік Вартимей з-під Єрихону, він прозрів фізично, тілесно, але теж в своїй душі побачив, що іншого сенсу немає, як йти за Богом, і пішов за Господом. Слово «пішов» – це не тільки те, що він ходив постійно за ним, але повірив, жив Євангелієм. Це так, якби ми сказали, ми є люди костьола, але ми ж не живемо в костілі. Прийшли, побули на службі, йдемо додому. І більшу частину свого життя ми є поза храмом, але чомусь називаємось люди костьола, люди Бога, люди молитви, тому що ми в цьому перебуваємо. Навіть якщо поза територією костьола, храму, ми все одно є люди костьольні, так як на дітей говоримо, що вони є учні, хоча вони в школі перебувають пару годин, решта вдома, але ми кажемо, що це учні, школярі, тому що вони зараз перебувають в цій ситуації. Так само ми, християни, віруючі люди, є людьми спільноти костьола, церкви. І тому можемо сказати, що ми теж ідемо слідом за Ісусом Христом, бо ми прозріли, ми побачили сенс того, щоб жити з Богом. Тому дякуємо Господу за наш зір, такий духовний і фізичний, тілесний, і за те, що ми бачимо, може, більше, ніж інші люди, розуміємо більше, ніж інші люди, тому що, слухаючи Боже Слово, триваючи в молитві, будучи так близько Бога, можна насправді бачити більше, глибше, розуміти те, що інші не розуміють, але тільки для того, щоб ми могли отримати спасіння і для того, щоб могли теж іншим людям про Бога сказати. Амінь.